8 квітня, вівторок, наш улюблений кармічний день, день дзеркал, правил і пауз. Спостерігаємо, що ви отримуєте, або навпаки. Значить, ви або заслужили, або заслужили. Сьогодні головне не приймати швидких рішень, не робити з плеча. Люди можуть бути доволі різкими на слова і намагатися вас принизити або викликати сором чи почуття провини. Якщо хтось так робить, необхідно включити голову і подумати, наскільки ця інформація має сенс, чи це просто маніпуляція. У хейтерів сьогодні словарна діарея. Якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, ви можете це зробити через посилання в шапці профілю. Там ви знайдете багато цікавої інформації, якої немає тут, і більш розширену версію прогнозу. Для тих, хто в парі, сьогодні образи можуть вилізти назовні. Можна відчути маніпуляцію зі сторони партнера або оцей підрахунок, хто кому скільки чого зробив і не зробив. Насправді, ваша задача сьогодні знайти іншу точку зору, подивитися на ситуацію з іншої сторони і намагатися зрозуміти один одного. Для тих, хто самотній, день переосмислення. Можна раптово усвідомити, що мені із собою класно. Хороший момент для того, щоб зрозуміти, кого ви насправді шукаєте і чого хочете уникнути. Важливе рішення щодо потенційного партнера краще не ухвалювати сьогодні. Емоції можуть вас затягнути не туди. На побутовому плані планування витрат, укладання бюджету, опрацювання договорів, оплати по кредитам, комунальні платежі, вирішення справ з документами, побутові питання можуть зависати. Наприклад, майстер не приїде. Сплановані зустрічі, справи, які для вас є стандартними та по графіку, наприклад, похід на тренування або традиційна зустріч з начальником по вівторках. Рішення від начальства, підпис робочих документів, наприклад, на відпустку. В негативі дня обережно з речовинами, що змінюють свідомість. Депресія, апатія, меланхолія, відчуття безпорадності, коли все ніби зависло, нічого не відбувається. Осуд, критика, токсичний сором та жертовність. Сьогодні ваш стиль – це мінімалізм. Чіткі лінії, без зайвих деталей, але зі смаком. Кольори темно-синій, сіро-блакитний, білий, м'ятний, приглушені відтінки зеленого. Аксесуари стримані, але стильні. Можна сережки, цвяшки, годинники, окуляри або структурована сумка. Сьогодні не форсуйте події, не всі рішення мають бути миттєвими. Подивіться на ситуацію з іншого кута і, можливо, саме в цьому куті знайдете потрібну відповідь. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими людьми. Ну а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.